Є у мене друг, я знаю, що він друг, його звати Павло. Так от він своїми руками трудящими виплітає класнючих, класнючих биків, півнів, мавпочок, теляток, корівок. Вони можуть бути гігантські, вони можуть бути меншого розміру. Він плете кошики, плете на ніжки такі класні мешти. Він сплете все, що завгодно, як те, що ви йому замовите. Всякі такі торбинки, класні вінички, які збирають пил в недоступних місцях. Я дуже йому вдячна за те, що пан Павло з-під Лубен такий працелюб, такий гуманіст, такий добряк, добрий-предобрий, дуже рідкісний той випадок, коли в одній людині вміщається тонни добра. Він добрий, як океан, в ньому океан добра. Павле, вам велике вітання, вам велика подяка за те, що ви постійний учасник етнофестивалю «Борщик у глиняному горщику», що ви радуєте гостей солом'яними виробами, очеретяними виробами, що ви такий у нас є, вас знають усі. Бачите, про Павла говорю, навіть кіт прийшов. А кіт, він знає, коли прийти. Коли про добру людину говориш, так і є. І що? І, пане Павле, бажаю вам успіху у вашій справі, бажаю вам процвітання вашої справи, щоб ручки були здорові, щоб вас вистачало на всіх часу обслужити наші потреби, тому що нам постійно потрібні ваші вироби, солом'яні, очеретяні. Щоб вродив гарно очерет цьогоріч, і солома така гарна, правильна знаходилася. А знайти пана Павла можна, ну, фактично на всіх фестивалях Наддніпрянської України. Він невтомно мандрує Полтавщиною і за межі виїздить, в Пирогово часто можна побачити. Ви людина. І кожне слово в цьому, кожна літера в цьому слові з великої велика. Ви людина. Павле, поклон, честь, хвала і велика дяка. Дякую, що ви є.